Самий серйозний ремонт на кінець року. Китайську лампу гепнули. Оформлено гарно. Бачите, там є світлодіоди з різною температурою свічення. Тут воно бовталося, колись прикручувалося, і саме страшне Type-C вирвали з м'ясом. Кажу, чоловіче, то то буде вам коштувати дорожче, ніж та лампа. Гроші є, господар платить. Ну то робимо. Пробую то повідключати. Ті роз'єми китайські, фіксатора нема, а відключатися воно не збирається. Як я то маю відключити, щоб не вирвати ні туди, ні сюди. А що ви будете робити з кріпленням? Тут ж центральний цей виламаний.
Приклею потім.
Приклею. Ну, як то кажуть, кожен дроче, як се хоче. Я на кінець року вже не буду приховувати нічого, покажу вам, як то ремонтується. Так, це є трубка суцільна, але вкручені в неї всередину і подібні втулки, чи з різьбою, чи як то правильно назвати. Але дивіться, отут воно відкручене і не закручується. Тобто треба... Воно довжелезне. Що ж воно таке довжелезне, а до кінця не хоче закручуватися. О!
Ото я теж замітив туди.
А як тоді гайку тут треба закрутити, тоді отут. Але тут далі не закрутиш, бо дріт пережме. Дурна конструкція. Як ж то китайці запхали? Треба прослідкувати, щоб воно закручувалося до кінця. Це важливо. Ага, тут я не пропхаю. Та і там я не факт, що пропхаю. От дурня китайська. То курче би китайці вже ліпше розібраним продавали. Рихтанув. От, воно далі просто не закручується. Ні руками, нічим. п'ять-сім міліметрів треба обтяти того заразу. Підрізав, тепер закручується до кінця, але прокручується. Воно ж з гімна і палок зроблено. Поки господар не бачу, капне сюди клею. Може засохне, може буде тримати. А що зробиш, як воно таке? Таке воно є китайське одноразове. Зле, що вибору нема. Якби ж то можна було вибрати. Хочу в десять разів дорожче, але якісне. Так нема ж. М-м, та й закручуємо, а що робити? Чи закручуємо, чи запихаємо, то вже залежить від обставин. От, так будемо вважати, а прокручується далі. Отак лишу як. Та як лишу? Зажати тут, зжати. Вигляд втратиться. На що я за то взявся?
Попропаював по периметру, то зачепив за всі точки, які лишилися, позаливав. Воно, до речі, мудре з мікросхемою є сам контролер заряду, мікросхема, котра то керує, сенсорна. Була металева шайба, з одного боку не здерте захисне покриття. А де вона була? Ззовні цієї кришталевої пластмаси? Чи всередині? Тут вже все поламане. Тут по розміру підходить зверху, але я думаю, тут дати знизу, щоб був тепловідвід якийсь. Але дивлюся, навряд чи було, і видно, бачите, що воно не прилягало би. Тобто воно погнуте. Хоча тут потужність, напевно, ніяка. Отак просто вирівняю і шайбу дам зверху, щоб пластик не розірвало. Так, свою частину роботи я ніби зробив. Воно сенсорне. О, працює, світиться. Виглядає гарно, в принципі. Донизу це виламане власник буде сам собі ремонтувати, то я вже не потягну, я не настільки спеціаліст хороший. І зарядка йде. Червоним світиться, зеленим засвітиться, як зарядиться. Чим міг. А ви питаєте, що я нікому не кажу, де я живу. Щоб не носили такого. О, останній ремонт року, зарядний. Класичний, бачите? Такий дивлюся, кажу, слухайте, а у вас він трохи горів? Каже, ну та, було трошки. Бачите, обкоплене, окопчене повністю. Міст цілий, ніби кажуть, гудить, але не заряджає. Амперметр такий видно, що на всі гроші працював. От, тут позатягував, шунт, в принципі, цілий. Контакт поганий був. Але воно би не через то мало, вже навіть відпаювався. Тепер думаю, щоб його в розетку включити, то треба його якось, ну хоча б, щоб контакт був. А воно таке, що, що в принципі контакту не буде, то шкрабаю. Ну що, закрию той рік таким ремонтом, а на другий рік буду бити морду тому, хто таке принесе. Думаю, може почну з простого, з презерватива, щоб там далеко не лізти. Але ні, презерватив вижив. Йому нічого не бракує, ставлю назад. Чуєте, я тепер його включаю після того, як вилку почистив. І він гудить на мене. Він подає ознаки життя. Ну, правда, сеть не світиться, але то і так здалека чути навіть по вібрації столу, що він працює. чотирнадцять і чотири вольти є, а що він струму не дає? Ну тут теж, напевно, контакти треба мити, щоб струм був. Та дає струм. Щоб просто не протягнута клема була на амперметрі. Ну, більше він може не дасть, бо опір резистора, або може малий струм дає. Скільки тут ом? Ні, тут ом мало. Тут три ома, то виходить, що він не дає струму.
Тут ще схований гвинт є, треба корпус розібрати. Діодний міст є і є тиристор чи семистор. Тиристор, напевно. І от схема керування. Зараз перевірю, чи живий резистор. Є два транзистори, діод. І от тут дивлюся, бовтається. То, напевно, чи не єдина надія, може отово відірване десь. Я то зараз поправлю і воно поїде, бо транзистор я тут точно міняти не буду. Ні, та німецька схема добре зібрана, воно тут все на місці, бачите, дорожки не відслоюються. Все файно. Зараза. Що ж я маю з тим робити? Напевно, я викину регулювання, просто дам діодний міст, хай валить на всі гроші, поки не згорить. Так і живем. Є, зремонтував. Просто викинув непотрібні деталі. О, тепер воно гудить. Тепер буде валити на всі гроші. Є, амперметр живий, працює, просто викинув регулювання з тою німецькою платою. До речі, воно таке, як напівсаморобне. Що напів? Ну, бо плата, бачите, яка, і корпус такий, видно, сверлений в оцинкованому металі. Але є передня панель добре зроблена. Тобто це, напевно, робив хтось вдома з тих старих, старої закалки добродіїв. О, я думаю, ще двадцять років попрацює. Все, мені годі, мені годі, то вже дев'ята година вечора. Скоро новий рік, я вже напрацювався, мені то все надоїло. Я більше не хочу в тому році працювати. О, пора святкувати. Якщо то можна назвати святкуванням. Але ну його нащо. Привітань не буде, я втомлений. Мені то все вже давно надоїло. Тому не буду висловлювати якихось побажань. Просто тішуся, що я пережив той рік, що поміг тим, кому міг допомогти, що ще поможу в наступному. О, п'ятсот вольт. Коротше, з наступаючим вас новим роком. Ого! Я то все зап'ю віктронівкою. Я, правда, не знаю, чи то для протирання віктронів, чи то для їхнього ремонту, чи то для майстра. Не знаю. Але віктронівка є віктронівка. Тож з наступаючим вас новим роком. На жаль, та вся біда залишиться і в новому році. Але це наша війна, ми мусимо це перемогти, бо інакше воно переможе нас. Коротше, випили, протрезвіли і до роботи. Я не маю більше що вам сказати. З Новим роком. А, гадость. Я надіюсь, мені язик після тої віктронівки не буде стояти потім під кутом сорок п'ять градусів.